Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такий ніжний, пікантний, смачний салат два сири. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати салат два сири. Люблю цей салат за його пікантність, свіжість, швидкість приготування, смак. Сьогодні хочу цим рецептом я поділитися з вами. Ну що, поїхали? Для приготування салату два сири нам потрібні наступні інгредієнти. Два види сира – косичка і будь-який твердий е, сир, перець, зелень, цибулька, кріп, огірок, майонез, маслини, шинка і спеції, сіль та перець. Спочатку нарізаємо шинку. В моєму випадку варено-копчена шинка. Нарізаємо її продовгуватими такою товстенькою соломкою. Ось так. Як я вже й казала, цей салат готується досить швидко, так як всі інгредієнти готові, їх потрібно тільки нарізати, змішати і смакувати. Далі кубиками нарізаємо твердий сир. Сир можна брати будь-який на ваш розсуд. Любите більш пікантний – беріть пікантний. Більш солоніший – беріть солоніший. Ось так. А от інший сир має бути копчена косичка. Декілька е, таких е, шматочків я залишаю для прикраси, а іншу просто подрібнюю маленькі, на маленькі шматочки. Запах копчена, копчений сир дає неймовірний у салаті. Далі подрібнюємо маслинки, можна на чотири так частинки. Беремо маслини без кісточки, щоб зручніше було. Можна брати оливки, мені подобаються маслини. Далі товстенькою соломкою нарізаємо огірок. Огірки зараз свіжі, з грядки, соковиті, мають солодкий смак і будуть дуже гарно доповнювати наш салат.
Наступним інгредієнтом у нас перчик. Можна брати дві середніх перчинки, у мене одна велика. Подрібнюємо його теж такими продовгуватими смужечками. Запах уже стоїть неймовірний. Як я люблю цю пору року, це взагалі. І от, як бачите, буквально за декілька хвилин, а ми вже закінчуємо приготування і нарізання всіх інгредієнтів. Залишилось подрібнити зелень, змішати з майонезом і смакувати. Отже, всі інгредієнти готові. Добавляємо майонез, трошки солі, перцю і ретельненько вимішуємо нашу смакоту. Солим і перчим за смаком. Як бачите, ніжний, красивий, ароматний і зараз попробуємо, чи смачний салатик ми отримали. Ну що, презентуємо і смакуємо? Подивіться, який красивий, апетитний салатик у нас получився. Всі інгредієнти такі соковиті, аж просяться у тарілочку. Ну що, смакуємо? М-м. Ну, що я можу сказати? Всі інгредієнти тут доповнюють один одного. Дуже смачно, дуже цікавий смак. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували салат два сири. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!